Всім привіт! Отож, у попередніх відео ми вже говорили про те, як мозок і, власне, тіло реагують на травму, як формується травматичний досвід у дитинстві і як він впливає на нас в дорослому віці. А сьогодні я хочу поговорити про війну. І не тільки про тих, хто безпосередньо воює, тому що війна, вона впливає на всіх, на всіх, хто її пережив. І військові, і цивільні, і волонтери-волонтерки, і журналісти-журналістки, і лікарі, лікарки, медичний персонал загалом. Навіть якщо ви не були в окопах, навіть якщо ви не бачили вибухів на власні очі, психіка дуже по-хитрому може зафіксувати досвід війни як травму. То давайте ми сьогодні з вами розберемо, що відбувається з психікою під час війни і як зрозуміти, що наслідки от вже відчутні. І, мабуть, найголовніше, що взагалі для чого цей освітній серіал, це питання, як собі можна допомогти. Отож, якщо говорити про те, як війна змінює психіку, уявіть, що наш мозок – це така сигналізація, ну така система. Коли є загроза, вона вмикається таким чином, що тіло напружується, серце б'ється швидше, ми готові або втікати, або захищатись. І це нормально, бо це така реакція виживання. Але якщо війна триває дуже довго, як у нашому випадку, то сигналізація ця, вона, в принципі, не вимикається. І навіть коли ви фізично в безпеці, то мозок продовжує працювати так, ніби загроза нікуди не зникла. І що відбувається? Відбувається таке тотальне виснаження. Це, в принципі, відчувається в дуже конкретних речах, наприклад, в тривожності, тобто ви можете відчувати тривогу, навіть якщо нічого небезпечного не відбувається, в реакціях на гучні звуки, такі надто сильні реакції, та, це може бути тригером вибуху у фільмі або грюкіт дверей, може бути труднощі з розслаблянням, та, тобто проблема, в принципі, бути в моменті, бо тіло завжди таке гіпернапружене, з думками, спокоєм думок. То наш мозок, він, в принципі, вчиться жити в умовах постійного стресу, і потім цей режим, він залишається в нас, навіть коли стрес фактично, ну, небезпека минула, а стрес залишився. Отож, які основні симптоми травми війни? Я кажу травма війни, але я пізніше поясню, як можна зрозуміти, що це посттравматичний стресовий розлад чи комплексний. Ну, до цього дійдемо. Отож, ем, війна у вигляді психологічної травми дає про себе знати флешбеками, нав'язливими спогадами. Оці от флешбеки, вони точно не те, що ви хочете згадувати, воно з'являється саме. Запах або звук можуть, та навіть світло, можуть повернути вас у той час і намалювати вам якусь картинку, яку ви б хотіли забути.
Гіпернастороженість така присутня, та? Ви можете ловити себе на тому, що контролюєте простір навіть навколо, не сидите спиною до дверей, там, лякаєтесь гучних звуків. Може бути емоційне оніміння, коли ви нібито живете, але от відчуття ні радості, ні смутку, просто така, такий людина-робот, яка виконує звичні дії. Всередині ніби пустота. Почуття провини. Багато людей після війни або втрати переживають так звану цю провину вцілілого. Це коли здається, що ви не мали права вижити, що ви могли зробити щось, щоб хтось вижив, або що той хтось заслуговує жити більше, ніж ви. Може бути депресія, ну, це хвороба, може бути перед цим ще апатія, така втрата інтересу до життя, і навіть ті речі, які раніше приносили задоволення, зараз можуть здаватись просто, ну, тупо безглуздими. Нема мотивації, нема бажання щось робити, тільки відчуття такої тотальної втоми, виснаження. І от що важливо, до чого ми прийшли, що це не просто переживання, це така фізіологічна реакція мозку на тривалий стрес. І от, власне, якщо ці симптоми тривають дов-, довший період часу, там місяцями, це може бути Пе Те Ес Ер і навіть Ка Пе Те Ес Ер. От що це таке? До цього ми дійшли, про це всі говорять. Ну, це така відома історія стала тепер для нас, українців і українок. От, власне, якщо наслідки війни не зникають самі собою, страх, напруга, депресія тривають місяцями, то це вже не просто стрес. Пе Те Ес Ер – це наслідки одиничного травматичного досвіду, наприклад, якщо людина потрапила під обстріл, або стала свідком насильства, або е, там, пережила бомбардування і була в будинку, то тепер вона може відчувати різні е, наслідки. І оце, зокрема, можуть бути і флешбеки, і безсоння, і тривожність. А от ка пе те ес ер, комплексний пе те ес ер, фактично, він виникає через тривале перебування в умовах небезпеки. І дуже часто проблема у тих, хто жив в зоні бойових дій, або був в полоні, або довго відчував насильство, або спостерігав насильство, то це, власне, ка пе те ес ер. І воно впливає не тільки на емоції, а й на сприйняття, в принципі, себе і світу. Людина може втратити повністю довіру до оточення, відчувати хронічну провину, відчуженість, труднощі в стосунках і усі оці вище перераховані мною симптоми. Що нам каже статистика? Ну, у нас є оцінка ВООЗ, яка каже нам, що понад двадцять два відсотки людей, які пережили війну або насильство, мають симптоми Пе Те Ес Ер. І серед військових цей показник може досягати тридцяти відсотків. В Україні за дуже різними оцінками, різними дослідженнями, вже від дванадцяти до двадцяти п'яти відсотків ветеранів, ветеранок і цивільного населення можуть мати симптоми Пе Те Ес Ер, але ви розумієте, що точних даних і точних цифр немає, тому що це ну, масштабні дослідження, які ще тривають, бо війна ще триває. Все дуже очевидно.
Е, що ще важливо тут сказати? Та, що це, ну, це біологічні процеси в мозку, і їх можна і дуже треба лікувати. І дуже складно з ними працювати тоді, коли на них впливає токсична маскулінність чоловіків, які вірять, що вони не можуть переживати такі складні емоції, що вони мають бути сильними, і, а це точно не свідчить про їхню несилу. Та? Це, це зміни конкретні в мозку. І от якщо поговорити про зміни в мозку, я запрошую вас подивитись перше відео цієї освітньої серії, але я там казала про те, що людина стає такою надчутливою, та? Тому що в неї мигдалина, префронтальна кора, тіло, вони працюють трошки по-іншому. Та? Мигдалина працює занадто, префронтальна кора тормозить, а тіло, воно запам'ятовує всі ці реакції, та, і воно е, може вам їх давати так само у відчуттях потім. То як собі можна допомогти? Та? Е, теж такий важливий момент. У мене буде останнє відео цього освітнього серіалу присвячене повністю допомозі. Що взагалі робити, які дослідження найбільше показують, що цей метод, інстру-, інструментарій, метод, напрямок найкраще з цим справляється. Але що я тут пораджу? ка пе те, тому що когнітивно-поведінкова терапія, вона дозволяє змінити реакцію мозку на травматичні спогади. Є ем ді ар-терапія, яку ВООЗ рекомендує як найкращу фактично для роботи з травмою. Це такий спеціальний метод, який допомагає перезаписувати травматичний досвід. Групи взаємопідтримки, якими багато хто нівелює, але я вважаю, що коли людина чує схожі історії, то вона розуміє, що вона не одна в цьому досвіді. Далі тілесно орієнтовані практики, йога, медитація, спорт – це для того, щоб і вивільнити хронічний стрес, і, в принципі, повернути собі контроль над своїм тілом. І ліки. Ліки е, виписувати має кваліфікований психіатр чи психіатриня, але це точно не треба нівелювати і цього не треба боятися. Отож, якщо це вам заважає жити, то з цим треба працювати, аби повернути собі якість життя, бо це можливо, це науково доведено. А ще, мабуть, пораджу сервіси, які в Україні допомагають і надають безкоштовну і анонімну допомогу. Є національна гаряча лінія психологічної підтримки нуль вісімсот сто сто два, є гаряча лінія «La Strada» нуль вісімсот п'ятсот триста тридцять п'ять або сто шістнадцять сто двадцять три, це ті, з якими я працювала і точно можу їх порадити. Чат-бот «Не дрібниці» для підлітків від дванадцяти до вісімнадцяти років, No Trivia Bot писати в Телеграмі, там можна з психологами, психологинями в текстовому варіанті переписуватись. Та? Є міжнародна організація з міграції, в них є гаряча лінія нуль вісімсот двісті одинадцять чотириста сорок чотири. І є гаряча лінія для чоловіків два три чотири п'ять.
Теж анонімна, безкоштовна і, і цілодобова. Це те, що я точно раджу, бо я знаю, що там працюють кваліфіковані психологи, психологині, соціальні працівники, працівниці, які навчені працювати з питаннями травми, які здатні вам порадити сервіси, куди можна звертатись, де можна отримувати безкоштовну підтримку. Це, мабуть, все, що я би хотіла сказати в цьому відео, тому що в мене, знову ж таки, буде останнє відео цієї серії присвячене повністю питанням того, як можна подбати про себе. Але пам'ятайте, що травма війни – це не вирок. Так, вона нас змінює, але це точно не означає, що вона повинна керувати вашим життям. Бо коли людям важко, я особисто закликаю вас не мовчати і звертатись до людей, які готові вам допомогти. Тому що, повірте мені, в цій країні вже є кваліфіковані програми, спеціалісти, які здатні надати допомогу. А просити про допомогу – це не соромно, та? Це не про слабкість, це про силу. Тому що навіть якщо зараз вам здається, що війна всередині вас досі триває, то вона все одно обов'язково закінчиться. І бо ви в цьому досвіді точно не самі. Е, мабуть, це все, що я хотіла сказати, та вклалась в такий е, короткий час, ну і супер. Маю надію, що вас, ваш фокус уваги не зникне. Підписуйтесь на мій YouTube канал і поширюйте цю серію відео для тих, кому вона може бути корисною. З вами була Яна Пекун, у мене ще є Інстаграм, в ньому я теж публікую цікаві е, різні сторіси, дописи, тому підписуйтесь і побачимось вже за тиждень. Будемо говорити з вами про травму втрати. Дуже цікава тема. Я поки буду готуватись. Па-па!